Наступне. Після об'єднання політичних і громадських сил нам потрібно створити Комітет захисту України. Це організаційна координуюча структура. Там не потрібно лідерів, там не потрібно людей, які би на цьому створювали собі політичні амбіції, прирощували їх. Там потрібна команда, яка здатна сісти, обговорити ситуацію, прийняти найлогічніше на цю хвилину рішення, правильні, які можуть принести нам результат. Але потім наступний крок – це потрібно комітети захисту України зробити потужною всенародною системою організації, коли в кожному місті, в області, в районі, на підприємстві, в учбовому закладі у нас будуть такі команди, які здатні будуть навколо себе роздавати чесну інформацію, які навколо себе здатні будуть гуртувати людей і переконувати їх, що здача землі під Чорноморським флотом, здача Криму – це не добре, це не боротьба з кризою. Ці осередки Комітету захисту України, я переконана, будуть здатні пояснити тим людям, які сьогодні або не розуміють, або, можливо, не мають доступу до правдивої інформації, пояснити, що підписання угод про спільні підприємства – це не примножує нашу силу і наші можливості, а це нищить і руйнує. Це позбавляє нас того, що ми сьогодні маємо. Я думаю, що далі наше завдання – дійти до кожної людини в кожній області України, в кожному куточку нашої рідної землі і зробити так, щоб якнаймога швидше ця владна команда була усунута від влади. Усунути їх від влади можна тільки парламентськими виборами. Чим швидше вони відбудуться і чим якісніше ми зможемо організувати людей і довести до них правду, тим більш надійно ми зможемо в новий парламент привести ту більшість, яка не буде хитатися, яка не буде бігти за посадами або преференціями, за грошима, або навіть самим відчуттям присутності в цій владній команді стерв'ятників. Я думаю, що така більшість мусить бути настільки впливовою і настільки великою, щоб можна було розраховувати на 300 голосів, які можуть в той же час усувати і діючого президента. Ключ до нашої з вами перемоги і до нашого захисту – це досить переконлива перемога на парламентських виборах. І все треба зробити для того, щоб вони відбулися достроково якнаймога швидше.
Я не хочу, щоб ми допустили, щоб наш народ, наші люди були обмануті роздачею пустих грошей, які не спираються на економічне зростання. Я не хочу, щоб наші люди, українці, були введені в оману цими пропагандистськими, продажними центральними каналами телебачення, які сьогодні належать оточенню Януковича і які сьогодні не говорять жодного слова правди. І коли ви чуєте по цим продажним центральним каналам телебачення, що Януковича як зірку на небосхилі підтримує весь світ, це не відповідає дійсності. Коли ви чуєте заяви прес-служби Литвина, що державний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи, генеральний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи говорить, що опозиція вела себе як хулігани і все інше, то якраз генеральний секретар Парламентської асамблеї Ради Європи спростовує потім це. Іде маніпуляція свідомістю людей. І коли ми говоримо про події, які організовує Янукович, то можна відкрити будь-яку газету західного світу, і ви побачите не просто нищівну критику, а сприйняття Януковича як представника кримінальних угрупувань, які, прикриваючи свій недобрий імідж, якраз і здають Україну. Здають і направо, і наліво. Здають всім державам, які попросять здати Україну. Я думаю, що зараз до Януковича може виникнути спокуса звернутися у всіх держав, тому що сьогодні він просто вільно, не радячись з суспільством, роздає інтереси нашої країни. І тому така логіка дій потребує глибокої професійної організації суспільства. І саме тому сьогодні присвячений мій приїзд тому, щоб організувати ці процеси. І я хочу подякувати волинянам за те, що вже сьогодні у вас зроблені ті кроки, які дійсно можуть і мусять сьогодні робити патріоти. По-перше, і обласна рада, і міська рада прийняли рішення, які визнають угоди, які підписані в Харкові, недопустимими для України, визнають їх зрадницькими, визнають їх такими, які мусять бути денонсовані, звертаються до Верховної Ради денонсувати ці угоди і звертаються до Верховної Ради якнаймога швидше розпустити цю раду і зібрати її вже справжніх патріотів України. Я також хочу подякувати Волині за те, що вже вчора зорганізований і утворений Комітет захисту України. І хочу також повідомити вам, що декілька днів тому я була на Рівненщині, і там сьогодні також утворений Комітет захисту України, який включає керівників всіх партій, громадських рухів, які сьогодні хочуть стати на захист України.
І це дуже добре, що ці процеси почалися, що країна прокидається, що вона не буде під амнезією додаткових соціальних грошей. Дуже добре, що сьогодні чітко, зрозуміло, недвозначно свою позицію заявляють всі еліти нашої держави. Творчі, культурні, бізнес-еліти, в тому числі того бізнесу, який сьогодні живе і працює національними інтересами. Але в той же час ми бачимо інше об'єднання. Об'єднання кланів, об'єднання олігархії, яка сьогодні оточила Януковича, прибрала до рук всі силові структури і всі суди, починаючи від Конституційного і закінчуючи всіми іншими судами, і намагається силою, ламаючи країну через коліна, провести свою недопустиму, жахливу, нищівну політику для України. Я думаю, що нам потрібно розрізняти угрупування навколо Януковича і все інше суспільство, яке все більше і більше готове до опіру і до боротьби. І я прошу всіх вас сьогодні, людей, які представляють засоби масової інформації, громадські організації, політичні сили. Я прошу вас, допоможіть Україні не втратити сьогодні те, що Україна має, не втратити для України сьогодення і майбутнє. Допоможіть розбудити людей і пояснити їм, що сьогодні не стоїть мова про політичну боротьбу між партіями. Сьогодні не стоїть мова про те, що хтось хоче повернутися або забрати владу. Сьогодні не стоїть мова про політичні амбіції. Сьогодні стоїть мова про те, або буде Україна, або її просто не буде. Або вона буде ще однією губернією великої території Росії. А я не хотіла би, щоб президент України був губернатором окремої російської губернії. А так сьогодні, на жаль, і складається. Я хочу, щоб ми знову з вами мали можливість об'єднатися, щоб ми знову з вами мали можливість сьогодні стати на захист. От мета мого приїзду. І я думаю, що в найближчі дні я об'їду всі західні і центральні регіони. Я думаю, що зразу після завершення свят я можу відвідати східні регіони, східні області, тому що я знаю, що там достатньо патріотів України. І вони не думають сьогодні про те, з ким вони, з Україною чи з іншою державою. Вони твердо знають, що вони мусять також захистити нашу країну. Я вірю в це, хочу в це вірити і для цього буду працювати. А зараз я хотіла б, щоб ми мали можливість провести з вами розмову майже родинну, відкриту, тому що маю переконання, що в цьому залі сидить одна команда, яка хоче завадити планам, недопустимим для України. Я прошу, будь ласка, які запитання у вас?
Розробчук.
Листопада з владою і гуртування опозиції, що провести, ну, діючому губернатору Борису Петровичу.
Буде вести антидержавну пропаганду, буде вести антиукраїнську політику і буде адекватно на це реагувати. Так само, наприклад, як два губернатори Львівської області і Тернопільської області, які дати їм працювати в цих областях.
З БЮТу, з фракції БЮТу трошки переходить. Більшість не буде втрачена в областях, і чи є у вас якісь методи, ну,
Мусять їх увагу привертати, і їх позиція, на мій погляд, мусить бути сильнішою і адекватнішою. Тому що руйнація демократії, руйнація свободи слова, просто хронічне порушення Конституції, створення незаконної системи влади в нашій державі, на мій погляд, мусила би мати більш адекватні оцінки від західних країн.